Вітаю вас, шановне панство, на просторах мапи Березівка. Це означає, що сьогодні черговий огляд нових якісних модів для Farming Simulator 2025. Тож давайте довго не затягувати і переходимо до першого нашого героя. А саме це буде ось таке невеличке виробництво. Зроблено воно доволі антуражно та, що немало важливо, функціонально. Дане виробництво виготовляє корм для рибок, тобі ж воно зроблено конкретно під нове DLC, яке дозволяє нам як ловити, так і вирощувати рибу. Для виготовлення корму потрібні будуть нам овес, пшениця та сорго. Не багато, не мало, проте я не знаю, наскільки це реалістично, хто займається розведенням риби, хто в цьому щось розуміє, то напишіть, будь ласка, в коментарі, наскільки це все реалістично. Знайти дане виробництво ви зможете у магазині. Все по канону, все як завжди. Вкладка фабрики. І ось тут ви зможете знайти дане виробництво. Це зробити не надто легко, через те, що маємо велику кількість різних виробництв, проте можливо. Номінально воно вартує 45 тисяч євро, встановлюється як будь-який інший статичний об'єкт та деформує під собою підлогу. На цьому з виробництвом закінчуємо та переходимо вже до більш рухомих модів. І почати я вам пропоную із розкидача МВУ-8Б. До текстур даного розкидача претензій немає ніяких, все зроблено на дуже гарному рівні, зчіплюється з трактором він також адекватно, як гідровиходи, так і вал відбору потужності, все налаштовано, все підключено ідеально. У демонстрації даного розкидача нам допоможе ХТЗ Т-150К. Сідаємо, запускаємо двигун. Як бачите, наразі даний причіп трішки на 20% завантажений вапном і показує, що це вже максимально можлива вага для ось цього комплекту, скажімо так. Проте хочу зазначити, що даний розкидач з увімкненою функцією на заповнення причіпу, на ліміт заповнення причіпу, працювати не зможе. Я зараз вам це продемонструю. Очищаємо Спорожнюємо наш бункер, і, як бачите, все одно показує, що максимально допустима маса вже мається. Тобто Т-150К із своїм двигуном на 180 плюс-мінус кінських сил, він не зможе заповненим працювати із даним розкидачем, що трішечки-трішечки все ж таки печалить. Проте, якщо вимкнути функцію налаштування гри, то ви зможете використовувати дану щіпку без будь-яких проблем. Ну або ж, якщо ви любите грати в реалізм, то доведеться використовувати більш потужніший трактор. А давайте подивимося на роботу підвіски даного причіпу. Як бачите, підвіска доволі дубова, проте вона не мертва. Все ж таки нерівності вона намагається відпрацьовувати. Більшого, я рахую, що очікувати від причіпу і не варто. Зупиняємося і дивимося на забруднення та знос. Почнемо з забруднення. Ось так виглядає в забрудненому стані даний причіп. Дуже реалістично та дуже круто налаштований, як на мене. Очищаємо. І давайте подивимося, що по зносу. Знос виглядає ось так. Конкретно до самої масовості зносу у мене претензій немає, він витертий майже повністю, тобі ж, на мою думку, він повністю відповідає 100% зносу. Проте хотілося б бачити не чистий відполірований метал, а все ж таки ржавчину. Це було більш реалістично та більш логічно. Проте вже що маємо, те маємо. Знову ж таки, як я люблю повторювати, з цим можна грати, з цим можна жити. Відновлюємо наш розкидач. І давайте подивимося, де ви його зможете знайти. А знайти ви його зможете у вкладці розкидачів, що також є логічно. Вартує номінально він 7350 євро та має кастомізацію. По-перше, ви зможете при бажанні наростити борти. І максимально він зможе вміщувати 15 900 літрів. Мінімально це буде 11 тисяч літрів рівно. Також можна змінювати бренд коліс, кому які більше подобаються, а також самі колеса. Ну і стандартна кастомізація кольору, кому що як подобається, хто що більше любить. Все налаштовується абсолютно без претензій. Можемо навіть ось такого клоуна створити. Для демонстрації ось так ось.
Мод вже доопрацьований, він вже в загальному доступі знаходиться давно, проте в нього були проблеми, їх доопрацьовували, і я його не хотів вам показувати. Зараз його довели вже до робочого стану, тому я думаю, що вже ви зможете при бажанні його використовувати, якщо вам дана модель подобається. Знайти його, як і завжди, і всі інші моди з відео, ви зможете за посиланням в описі під цим відео. Тому з причіпом нарешті ми закінчуємо і переходимо до нашого вітчизняного комбайну КЗС 9.1 Славутич. Моделька виконана на високому рівні, все дуже гарно та адекватно. Претензій в мене немає абсолютно ніяких. Як бачите, все виконано на високому рівні. Сідаємо до нашого комбайну. І як бачите, він у нас адаптований абсолютно під мод на інтерактивне управління, що також не може не радувати. Можемо запускати як двигун, так і управляти повністю всім освітленням даного комбайну, і також відкривати двері. Ну і можна буде відкинути крісло пасажира, а також управляти ось таким козирком сонцезахисним. Освітлення налаштовано дуже гарно, претензій до нього не виникає. Аварійка зовні має ось такий вигляд. Знову ж таки, без претензій. Всередині самого комбайну підсвітки панелі приладів немає, проте вона не надто і потрібна. Знову ж таки, дубляції аварійки тут немає. Вона лише звукова. По текстурах. Кабіна виконана також на високому рівні. Єдине, що вибивається із загальної концепції, це ось цей типу магнітофон, тому що це просто накладена 2D текстурка. Придиратися до неї сильно не хочеться, проте, ну, все ж таки, якщо придивитися, якщо ви естет, то вам трішки воно різати око буде. Проте, як на мене, знову ж таки, це не критично. Даний комбайн у нас оснащується однодіапазонною чотирьохступінчатою механічною коробкою перемикання передач, що також є логічно. На клавішу X ми можемо його розкласти до робочого стану. Як бачите, розкладається він не швидко, що є також, як на мене, доволі реалістичним. По звуку також претензій немає, вона мені нагадує якісь інші агрегати, проте не можу навіть відразу пригадати, які. Проте вже ці звуки я чув, тобі ж вони стандартні. Підвіска налаштована шикарно, абсолютно претензій ніяких до неї немає. В загальному комбайн працює без нарікань. Можемо увімкнути жатку і, як бачите, також є звуковий супровід, і проблем ніяких немає, як з опусканням, так і взагалі з роботою даного комбайна. Вимикаємо жатку, можна навіть скласти сам комбайн.
І давайте подивимося на забруднення та знос даного комбайну. Забруднення виглядає ось так, знову ж таки, налаштовано класно, претензій абсолютно ніяких немає. Відчищаємо його і давайте подивимося на знос. Знос має ось такий вигляд. По блискучому металу на жатці в мене претензій немає, тому що там постійно є тертя, є рухомі деталі. Коли проходить сам врожай, воно може відчищати метал до блискучого стану, теоретично. Тому тут ніяких придирок бути не може. По самому комбайну, звісно, хотілося б бачити не блискучий метал, а все ж таки ржавчину. Проте вже знову ж таки, що маємо то маємо, більшість модів робляться такі, так як і стандартна техніка, просто з блискучим металом. З цим можна грати, з цим можна жити. Відновлюємо комбайн і переходимо до магазину категорії комбайни, де ви і зможете знайти даний комбайн. Вартує номінально він 35 тисяч євро та має також кастомізацію. Можемо змінювати бренд шин, можемо змінювати сам захист, щитки на комбайні, або ж прибирати їх, або ж змінювати трішки на інші. Це, на перший погляд, воно не дуже кидається в очі, але якщо придивитися, то різниця все ж таки є. Можна змінити положення паливного баку, як бачите, або ж ззаду, або ж відразу за бункером. Декалі трішечки змінюються. Поставити на задню частину комбайну або ж розкидач з ножами, або ж те саме, але ж більш нове, ну або ж пун. Знову ж таки, кому що як подобається, хто як любить використовувати комбайни. Також мається широка кольорова гама, яка дозволить налаштувати комбайн конкретно під вподобання кожного власника. З даним комбайном у нас вже, як і по канону, йдуть жатки. Перша буде жатка у нас сама звичайна для пропашних культур. Інша буде для соняшника та кукурудзи. І буде підбирач, який дозволить нам використовувати цей комбайн у роздільному комбайнуванні. Вартість бачите на своїх екранах, в усіх жатках ідентична кастомізація, тобі ж можемо трішечки змінити сам зовнішній вигляд щитками або ж без щитків, ну і налаштування кольорової гами.
На цьому паркуємо комбайн, і я пропоную вам перейти до мною конкретно найдовгоочікуванішого моду, найдовгоочікуванішого скрипта, а саме це скрипт на ручне щіплення агрегатів. Нарешті він вийшов, і я зможу його продемонструвати вам ось на попередніх наших героях. Підходимо до задньої частини трактора, затискаємо клавішу Z, і, як бачите, ми відчіпляємо гідровиходи. Якщо натиснути клавішу Z один раз, то ми відкинемо вал відбору потужності. І, натиснувши клавішу Q, ми відчіпляємо агрегат від трактору. Ті, хто грає в Farming Simulator, ті знають, як працює цей мод, і я думаю, так само, як і я, ви на нього дуже-дуже сильно очікували. Щоб причепити все назад, потрібно все зробити у зворотньому порядку. Натискаємо клавішу Q, ми підчіпляємо. Разове натискання клавіші Z під'єднує вал відбору потужності, і затискання цієї клавіші під'єднує гідровиходи. Проте хочу зазначити, що на відміну від попередніх версій даного моду, тут вже і озвучене підключення гідровиходів, що мені дуже-дуже сильно подобається. Я думаю, ви це також зацінили, друзі. На цьому в мене все. Ось такий невеличкий, проте дуже цікавий, на мою думку, огляд в мене вийшов. Пишіть свої думки у коментарі, мені дуже цікаво читати. Дякую вам за підтримку, дякую за увагу, бажаю всім мирного неба та всім бобра.